Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на музичне заняття. А про що буде наше музичне заняття? Зараз ви здогадаєтесь. Послухайте загадку. Сам із вільхи та із дуба. В роті білі, чорні зуби. До зубів торкнись, готово. Ти почуєш спів чудовий. Здогадались, що це? Правильно, це фортепіано. Пропоную послухати музику гри на фортепіано.